Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – питома теплота пароутворення, розв'язування задач. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ми вже знаємо з вами, що для підтримання кипіння до рідини потрібно підводити певну кількість теплоти. Це ми вже з'ясували з попередніх уроків. Сьогодні з'ясуємо, від чого залежить кількість теплоти, яку потрібно затратити, щоб випарувати рідину за температури кипіння або яка виділяється під час її конденсації. І ще відповісти на таке проблемне питання, чи однакову кількість теплоти необхідно передати воді та спирту, щоб випарувати їх за температури кипіння. І давайте почнемо з досліду. Проведемо такий дослід. Поставимо на плиту дві посудини, бачите, одна у нас буде, в ній буде 50 грам води, а в іншій 100 грам води. Посудини однакові, нагрівники однакові. Доведемо їх, воду доведемо до кипіння і будемо випаровувати. І давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Звичайно, зрозуміло, що там, де у нас 50 грам, це відбудеться швидше випаровування, а там, де 100 грам, треба більше часу. Тому можемо записати Т1 менше за Т2, тобто потрібно менше часу, якщо води менше в посудині для випаровування її повністю. І, відповідно, кількість теплоти потрібно менше для 50 грам води, так, щоб випарувати її повністю. Тобто Q1 менше за Q2. І ми можемо зробити такий висновок, його можна записати, його потрібно записати собі в зошит. Кількість теплоти, необхідна для перетворення рідини на пару, залежить від маси речовини. Будь ласка, запишіть собі цей висновок в зошити. Так, а ми проведемо дослід номер 2. На однакові нагрівники поставимо посудини. В одній буде у нас 100 грам води, в іншій буде 100 грам спирту. Доведемо ці речовини до кипіння. Ви бачите, знаєте, що спирт закипає за температури 78 градусів Цельсія, а вода 100 градусів Цельсія. І давайте подивимося, що буде відбуватися.
Бачите, так, що спирт спочатку випаровується у нас повністю, а потім вже вода через деякий час. Зрозуміло, так? Тому у нас Т1 менше за Т2, щоб у нас, ну, тут однакова кількість була по 100 грам води і спирту. Щоб випарити спирт, треба нам менше часу, тобто Т1 буде менше Т2, ну і відповідно менша кількість теплоти. Давайте теж зробимо висновок. Будь ласка, запишіть цей висновок собі в зошити. Кількість теплоти, необхідна для перетворення рідини на пару, залежить від роду речовини. І давайте запишемо означення питомої теплоти пароутворення. Це якраз фізична величина, вона якраз у нас залежить від речовини. Давайте зараз запишемо означення в свої зошити, будь ласка. Так, питома теплота пароутворення пишемо. Це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати рідині масою 1 кг, щоб за незмінної температури перетворити її на пару. Будь ласка, собі це запишіть швиденько. Питому теплоту пароутворення позначають символом R. Також іноді використовують велику літеру L, якщо буде зустрічатися, не дивуйтесь. Ну і одиниці вимірювання. Джоулі на кілограми, це зрозуміло. Чому? Тому що формулу, будь ласка, собі запишіть. R дорівнює Q поділити на M, де Q це що у нас? Кількість теплоти, а M це маса нашої рідини. Будь ласка, собі швиденько запишіть. Так, питома теплота пароутворення бачимо для води 2,3 мегаджоуля на кілограм поділити. Тобто для перетворення води масою 1 кг на пару за температури 100 градусів Цельсія потрібно 2 мільйони 300 тисяч джоулів енергії. Питому теплоту пароутворення визначають дослідним шляхом і заносять до таблиці. Ця табличка у нас є в підручнику. Таблиця номер 5 в додатку наприкінці підручника. Вода, бачите, ефір, спирт, їх питома теплота пароутворення. Будь ласка, ознайомтесь.
Так, кількість теплоти, яка втрачається на перетворення рідини на пару або виділяється в ході конденсації пари у нас. Формулу можете записати собі: Q дорівнює R помножити на M. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для перетворення рідини на пару за незмінною температурою, слід питому теплоту оцю R пароутворення цієї рідини помножити на її масу. Зрозуміло, Q – це кількість теплоти. Ще раз повторюю, яка витрачається у нас на перетворення рідини на пару або виділяється в ході конденсації пари. R – це питома теплота пароутворення, M – це маса рідини. Ну і ще один такий висновок. В ході конденсації пари виділяється така сама кількість теплоти, яка йде і на утворення пари. А ми переходимо до рішення задач. Задача номер 1. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення води масою 350 грам у пару при температурі 100 градусів Цельсія? Будь ласка, давайте запишемо, що нам дано. Умову ви теж собі записуєте, будь ласка, в зошити. У нас є маса води 350 грам. Переводимо в систему Сі, ділимо на 1000, буде 0,35 кг. Далі з таблиці беремо питому теплоту пароутворення R дорівнює 2,3 мегаджоуля на кілограм. Мега ми знаємо, це 10 в шостій степені, тобто на мільйон помножити треба, так? Теж в системі Сі запишемо питому теплоту пароутворення 2,3 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. І нам треба знайти кількість теплоти, яка якраз необхідна так, для перетворення води в пар. Чим користуємося? Формулою кількості теплоти, яка витрачається у нас на перетворення рідини на пару, тобто Q дорівнює R на M. Все, задача в одну дію, тільки підставити залишилось наші необхідні дані. 2,3 R на 10 в шостій степені джоуль на кілограм множимо на 0,35 кг. Маємо відповідь 0,805 тисячних на 10 в шостій степені джоулів. Можемо записати в мегаджоулів, можемо залишити так, як є. Якщо потрібно, в мегаджоулях 0,8 мегаджоулів. Все, переходимо до задачі номер 2. Яку кількість води можна перетворити в пару, якщо надати воді 1,5 на 10 в шостій степені джоулів тепла? Початкова температура води 100 градусів Цельсія.
Будь ласка, запишемо, що нам дано. Q у нас є кількість теплоти 1,5 на 10 в шостій степені, 1,5 на 10 в шостій степені джоуля. Далі йдемо про воду. Питома теплота пароутворення записуємо з таблиці, ми вже це робили в попередній задачі. 2,3 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. І нам треба знайти масу води, яку треба перетворити на пар. Q дорівнює R на M. Тобто використовуємо формулу, ще раз повторюю, ця формула у нас працює і для випаровування, і для конденсації. Нам з цієї формули треба знайти M масу. Ми Q залишаємо в чисельнику, R опускаємо в знаменник. І залишилось тільки підставити формулу. Так, у нас формула є M дорівнює Q поділити на R. Підставляємо 1,5 на 10 в шостій степені джоуля треба поділити на 2,3 на 10 в шостій степені джоуля на кілограм. Бачите, 10 в шостій, 10 в шостій скорочуються, джоулі скорочуються, у нас залишається 0,65 кілограма. Будь ласка, запишіть собі відповідь. <clears throat> Ми переходимо до задачі номер 3. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб 2 кг води взяти при температурі 20 градусів Цельсія, довести до кипіння і повністю випарити? Зобразіть цей процес на графіку. Давайте спочатку запишемо, що нам дано. Будь ласка, не забувайте умову переписувати собі в зошити. Швиденько. І так, маса у нас дорівнює 2 кг. Пишемо маса дорівнює 2 кг. Далі воду брали за температури 20 градусів Цельсія, тобто воду треба буде нагрівати ще до температури кипіння. Ми знаємо, температура кипіння у нас 100 градусів Цельсія для води. Далі, оскільки у нас йде ще процес нагрівання, нам потрібна буде питома теплоємність води. Записуємо, з таблиці беремо її 4200 джоуль. В чисельнику, в знаменнику у нас кілограми помножити на градуси Цельсія. І питома теплота пароутворення для води теж потрібна буде нам 2,3 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Фактично у нас відбуваються такі два процеси: це нагрівання, кипіння, і під час кипіння це якраз випаровування відбувається. І нам треба знайти оцю кількість теплоти, яку ми витрачаємо на ці процеси. Давайте спочатку почнемо з графіка. Намалюємо графік. На графіку у нас буде на одній осі у нас температура, тут 20, 100 градусів і так далі. А на іншій у нас буде час.
Потрібен певний час, ми це бачили, да, на дослідах, щоб нагріти воду від температури 20 градусів до температури 100 градусів. І будемо втрачати Q1 певну кількість теплоти. Далі у нас буде відбуватися процес кипіння. Ми знаємо, під час кипіння температура у нас не змінюється, тому тут у нас буде пряма. Ну і зрозуміло, щоб знайти загальну кількість теплоти, треба буде кількість теплоти, яку втратили на нагрівання, додати кількість теплоти, яку втратили якраз під час випаровування, під час кипіння. Це зрозуміло. Під час нагрівання формулу ми вже знаємо з вами. Q1 дорівнює CM T мінус T0, це для нагрівання води, кількість теплоти, яка нам потрібна. Це питома теплоємність, нагадую, М це маса, ну, ви вже знайомі з цією формулою. T мінус T0 це от ця різниця температури від 20 до 100 градусів. Q2 у нас дорівнює R на M, наша нова формула сьогодні, яку ми записали. Для процесу пароутворення, працює для конденсації, ми знаємо. Ну і в нашу формулу цю підставити треба загальної кількості теплоти. Підставляємо, маємо Q дорівнює CM T мінус T0 плюс RM. Все, залишилось підставити, перевірити розмірності. У нас кількість теплоти виходить в джоулях, тому все нормально. Ну, бачите, тут кілограми скорочуються, градуси Цельсія скорочуються, залишаються тільки джоулі. Все, підставляємо, отримуємо відповідь 5 мільйонів 272 тисячі джоулів. Ну і можемо записати її у мегаджоулях. Будь ласка, записуйте. Записуйте відповідь. Домашнє завдання у вас буде опрацювати параграф номер 14. Будь ласка, обов'язково вчимо означення, треба вивчити означення і виконати завдання на всесвіті у вас будуть. Будь ласка, треба туди перейти і виконати завдання. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.